Шановні колеги, в підсумок, по суті, останні вимоги – це є збірна від тих трьох вимог, які вже нами віддані і для сільгоспінспекції, для земагентства і для податкової. Тут є невеличкий момент, який би я хотів, щоб ви почули, і він, по суті, реалізує оцей лозунг «Землю місцевим громадам». Що пропонується в даному випадку і, е, по суті, підтримати з боку обласної адміністрації і обласної ради саме наступний момент, я б хотів би, щоб ви почули. Одним з основних шляхів реалізації прав громади, місцевого самоврядування та аграріїв області вважаємо децентралізацію розпорядження ресурсами. З цією метою в межах чинного законодавства України пропонуємо Кіровоградській обласній раді та Кіровоградській обласній адміністрації ініціювати процес зміни меж сільських та селищних населених пунктів області так, щоб ці межі співпали із межами відповідних сільських та селищних рад. Вважаємо, що такий підхід забезпечить не лише наповнення реальним змістом повноважень місцевих рад, а місцевих бюджетів грошима, а й дозволить також суттєво зменшити рівень корупції і конфліктів у місцевих громадах. Що в даному випадку пропонується? Щоб, я хочу, щоб всі усвідомили. Дуже проста ситуація. Як сьогодні розпорядження ресурсами відбувається в цілому? В межах населеного пункту місцевим самоврядуванням, за межами населеного пункту місцевою адміністрацією. І тому треба постійно ходити, кланятись до шановних, ну ви ж погодьте, вимагають гроші і так далі. Вирішується на обласному рівні, згідно чинного законодавства. Якщо за останній час нічого принципово не змінилося, схема виглядала наступним чином. Згідно закону про землеустрій є таке поняття, як межі населеного пункту. Під час замовлення цього документу, всього, що треба зробити, це визначити місцевою громадою, що межа населеного пункту – це, по суті, територія сільської ради. І тоді місцеві населені пункти змикаються між собою. Ми реалізуємо перше. Реалізуємо безперервність місцевого самоврядування в часі і в просторі. Ніяких прокладок між ними. Це перше. Друге. Те, що формально знаходиться у розпорядженні зараз або частково там районної адміністрації, або передано там земельному банку, мовно кажучи, земагентству і так далі, воно повертається до місцевої громади. Цей проект проходить районну раду і під-, заходить у цей зал. І в цьому залі депутати натискають кнопки і затверджують його. І по суті, вже після цього межа населеного пункту встановлена.
Виникає ряд інших питань, далі пов'язаних з успадкуванням, там, прав власності і так далі. Це все треба буде вже вирішувати по ходу, але ініціювати процес треба саме зараз. Зараз і законодавство дозволяє, і, в принципі, це абсолютно в межах здорового глузду і розуміння, як надати реальний ресурс місцевим громадам. Дякую за увагу.